Вітаю самих найкращих. Ну що ж, на черзі у нас АТБ соціальні продукти. Подивимось ціни на борошно, на крупи, олію, цукор, масло. І давайте розпочнемо із овочів і фруктів. І підемо вже в зал дивитися ціни, а також ще подивимось на найнижчі, тобто на бюджетніші ціни на продукти в АТБ. Акції по шістнадцяте вересня включно. Дякую за коментарі. Дуже вам вдячний за ваші вподобайки. Так, гарбуз по двадцять шість залишається, дев'ять гривень буряк залишається. А картопля, дивіться, одинадцять гривень. Така дрібонька, це, мабуть, вона. А, і картопля перший гатунок по п'ятнадцять гривень. Морква мита по вісімнадцять гривень. Так, і що ще там? А морква не мита де? І морква, звичайна, по тринадцять гривень. Ну, я заокруглю ті копійки в більшу сторону для зручності. Цибуля в АТБ по одинадцять гривень також залишається в цій ціні, як і була. Огірки по тридцять п'ять, кабачки по двадцять дев'ять гривень та сімдесят копійок. Баклажани по тридцять п'ять гривень, а часник по сто двадцять шість гривень за кілограм, капуста по дванадцять, капуста червона по двадцять, томати рожеві по сімдесят дев'ять гривень, томати тепличні шістдесят п'ять гривень і томати ґрунтові по двадцять три гривні. Перець салатний сорок чотири гривні та сорок копійок. Білозірка, да, що на нього говорять. Перець солодкий червоний одинадцять гривень та п'ятдесят п'ять копійок за сто грамів. Авокадо є по двадцять дві гривні за сто грамів. Яблуко гала тридцять три гривні. Кавун по чотирнадцять гривень. І кавун без насіння п'ятдесят п'ять гривень. Апельсини по вісімдесят, лимони по сімдесят сім гривень, банани по шістдесят, виноград синій дев'яносто п'ять гривень і а, виноград а, кишмиш по сімдесят сім гривень. Нектарини по сто дві гривні кілограм, ківі сто шістдесят гривень, персики по сто гривень, а, і персик інжирний по сто сорок гривень за кілограм. Так, тут ми з вами вже були, тут ми все, все знаємо. Добре, і ходіть, подивимось далі. На борошно давайте подивимось, на крупи, макаронні вироби, які ціни. Борошно Хмельницький млин два кілограма сорок два тридцять, амбар сорок чотири п'ятдесят, також два кілограма, хуторок кіло вісімсот п'ятдесят дві гривні вже майже. І борошно розумний вибір два кілограми сорок один шістдесят. Цукор залишається по тридцять гривень, друга категорія.
Крупа ячна, кілограм двадцять одна гривня. Перлова ячмінна двадцять два тридцять. Горохова двадцять сім гривень та п'ятдесят копійок. двадцять чотири гривні манна крупа і кукурудзянка по двадцять одній гривні п'ятдесят копійок. Пшенична з м'яких сортів пшениці подрібнена шліфована вісімнадцять гривень. Пшенична полтавська двадцять три. Подрібнена група, крупа гречана тридцять одна гривня. І гречка також по тридцять одній гривні тридцять копійок. Рис пропарений, шліфований сорок дві гривні. Є ще крупа рисова шліфована, кругла сорок дев'ять гривень. Атуаль рис круглозернистий кілограм шістдесят дев'ять гривень. Атуаль крупа гречана кілограм по п'ятдесят гривень. Та сочевиця червона п'ятсот грамів по сорок дев'ять гривень. Артек своя лінія, крупа пшенична вісімсот п'ятдесят грамів тридцять дві гривні. Своя лінія булгур кілограм п'ятдесят три гривні. Залишаються ріжки особливі від «Розумний вибір», кілограм по двадцять дев'ять гривень, ще тримається стара ціна. А так, хтось передумав брати ріжки. Так, поставимо сюди. І взяв, мабуть, пружинки. Тут також кілограм а, день у день, але дорожче, тридцять дев'ять п'ятдесят. Вермішель також тридцять дев'ять п'ятдесят. А ось від Deluxe ще тримається акційна ціна. Це з твердих сортів пшениці макарони п'ятсот грамів сорок п'ять гривень та сімдесят копійок. За цю ж ціну також можна придбати Deluxe спагетті, вага також п'ятсот грамів. Локшина Deluxe п'ятсот грамів п'ятдесят шість гривень. Зараз з хорошою знижкою кукурудза та горошок від «Розумний вибір» тридцять три гривні кукурудза і тридцять три п'ятдесят горошок, але зверніть увагу, це для власників картки А Т Б. Приправа універсальна своя лінія дванадцять овочів та трав шістдесят грамів дванадцять тридцять. А з ароматом курки «Розумний вибір» вісімдесят грамів по дванадцять гривень тридцять копійок. І а, така ж сама, тільки ось така овочева, також в таку саму ціну. Ось таку велику приправу Торчин десять овочів двісті п'ятдесят грамів зараз можна купити за сімдесят дев'ять. І приправа Ріва дванадцять овочів та трав вісімдесят грамів за двадцять гривень. Яйця по чотири гривні та двадцять шість копійок. Найдешевше це ось такі в упаковці своя лінія. Написано, що для великої родини. <laughs> Великі для великої родини яйця. Це нуль шістдесят дві гривні майже.
На молочному відділі знижка на йогурти «Своя лінія» чотириста грамів є в різних смаках по ціні двадцять один тридцять. Малина, персик. Також можна придбати великий йогурт дев'ятсот грамів, є смаки в асортименті по сорок дві гривні. Кефір щоденний збір нежирний за ціною тридцять п'ять тридцять. Кефір щоденний збір два і п'ять жиру по ціні сорок гривень та шістдесят копійок. Кефір Молокія два і п'ять жиру чотириста грамів по двадцять три сімдесят. Кефір яготинський два і п'ять жиру великий, а дев'ятсот грамів сорок п'ять гривень та шістдесят копійок. Молоко щоденний збір два і п'ять жиру по тридцять шість вісімдесят. Молоко Молокія три і два жиру по ціні сорок сім шістдесят. І зі знижкою молоко «Своя лінія» два і п'ять жиру за ціною тридцять дев'ять сорок. Кефір «Ферма» два і п'ять жиру п'ятдесят шість гривень. Молокія кефір два і п'ять жиру сорок три гривні. Молокія кефір один відсоток жиру по сорок гривень. Та зі знижкою кефір просто наше, але тут відсоток один тільки жирності сорок сім сімдесят. Зараз дуже хороша знижка на а, сир кисломолочний білоцерківський, триста п'ятдесят грамів усі мають а, вагу, нежирний по п'ятдесят шість гривень. п'ять відсотків жирності шістдесят одна гривня і дев'ять відсотків жирності шістдесят шість гривень. Зі знижкою сметана Молокія п'ятнадцять відсотків жирності сорок два сорок. Сметана Галичина п'ятнадцять відсотків по сорок чотири п'ятдесят. А ще в акції сметана просто наша також п'ятнадцять відсотків сорок три тридцять. Акцію подовжено на сметану Президент п'ятнадцять відсотків сорок три шістдесят. Сир «Своя лінія» твердий, голландський сто шістдесят грамів п'ятдесят чотири гривні. І в таку ж саму ціну вершковий. Зараз увесь сир в акції від «Золотий резерв», сулугуні, моцарела, чедо сто вісімдесят грамів по п'ятдесят три гривні. Сир білоцерківський плавлений янтар, класичний п'ятдесят дев'ять гривень сто вісімдесят грамів. шістдесят п'ять гривень ферма сто шістдесят грамів. Можна придбати ось такий продукт, плавлений, розумний вибір, по дев'ять гривень. По п'ятнадцять п'ятдесят сирочки від «Своя лінія Дружба» та вершковий по п'ятнадцять гривень. Сир від Пирятин янтарний за ціною сорок чотири гривні сто вісімдесят грамів. І також усі плавлені сирочки від торгової марки Моліндам зі знижкою шістнадцять п'ятдесят.
І сирний продукт ось такий столичний, сто п'ятдесят грамів сорок вісім сімдесят. Своя лінія, ковбаса варена першого сорту п'ятсот грамів сімдесят чотири гривні. Розібрали а, часниковий м'ясний фаршевий виріб п'ятдесят дві гривні чотириста двадцять грамів. Хто пише, що в АТБ все дорого, ніхто нічого не купує. Я коли не прийду на другий чи на третій день, вже пусті полички, а, той товар, який акційний, і чекають, поки привезуть. Так, добре. А, хотів вам ще показати сосиски. Також покажу найнижчі ціни, найбюджетніші. А, ось такі мак-, а, з м'яса птиці триста тридцять грамів зараз а, по шістдесят дві гривні. Кіровоградські триста грамів п'ятдесят сім гривень. І ніжні п'ятдесят одна гривня. Тут чотириста п'ятдесят грамів. Паштет від Добров віденський вищого сорту сто двадцять грамів. Ціна зараз двадцять три гривні. Дуже крута штука з'явилась в магазині АТБ. Це набір для солянки. двісті п'ятдесят грамів, тут всі копченості по шістдесят сім гривень. Від Веладіс і корка з копченою фореллю. Вага тут сто шістдесят грамів, п'ятдесят шість гривень. Зі знижкою розумний вибір оселедець шматочками в олії сто вісімдесят грамів, сорок три сорок. І ходіть на масло, обов'язково подивимось ціну на масло. Також покажу тільки а, зі знижкою. В акції масло ферма сімдесят три відсотки жиру, вісімдесят п'ять гривень та сімдесят копійок. Продовжена акція на Дари Карпат масло вісімдесят два відсотки по дев'яносто дев'ять гривень. Масло білоцерківське також зараз зі знижкою сімдесят два відсотки жиру. Так, по вісімдесят дев'ять гривень та двадцять копійок. І масло своя лінія сімдесят два відсотки жиру, сімдесят сім п'ятдесят. Наш чи ваш селянський молочник сімдесят два відсотки жиру за ціною тридцять три сорок. Тульчинка чотириста грамів сімдесят п'ять гривень та шістдесят копійок. Так, заморожений хек філе на шкірі день у день за сто грамів двадцять один вісімдесят. Також в акції відводний світ нототенія по сто вісімдесят шість гривень, без голови заморожена, але зверніть увагу, також для власників картки АТБ. Так, це у нас наша ряба, філе а, стегна за сто грамів двадцять сім гривень. Наша ряба, гомілка куряча по п'ятнадцять гривень майже. Також ціна за сто грамів, ви вже розумієте. І це у нас гомілка, чоботурочка куряча по десять вісімдесят. Стегно куряче, чеботурочка по п'ятнадцять гривень.
Майже дев'яносто вісім гривень фарш курячий від Глобино, п'ятсот грамів. Печінка наша ряба куряча сімсот грамів, дев'яносто одна гривня. Окіст від Глобино свинячий двадцять три сорок за сто грамів. Ковбаски — це м'ясо для гриля сто вісім гривень шістсот грамів. Сардина атлантична бланшована в олії своя лінія зі знижкою сорок шість сімдесят. Паштет від Банга з печінкою та ікрою тріски сто грамів двадцять, <laughs> двадцять гривень. шістдесят три гривні. Ой, треба буде спробувати оцю новинку від Riga Gold відкрити разом з вами на дегустацію. Сардина в грибному соусі атлантична. Ну, одну я ж не буду відкривати, якщо би ще щось було, але обов'язково відкрию і скажу, коли буде відкриття, обов'язково вам. А вже коли хтось, якщо купував, залишайте свої коментарі, як вона та сардина. двісті сорок грамів, сімдесят шість гривень та п'ятдесят копійок. Оця сардина, взагалі оця марка, зверніть увагу, Сканді, дуже якісні консерви усі. Я вже перепробував, ну, була дегустація на каналі. Сардина в томатному соусі шістдесят чотири гривні. З чорним хлібчиком дуже смачно. Ось Сканді ще кілька обсмажена в томатному соусі шістдесят п'ять гривень. Також в акції сардина а, з добавленням олії сорок чотири п'ятдесят і в томатному соусі сорок шість гривень. Паштет шпротний від торгової марки Riga Gold, тут сто шістдесят грамів і зараз сорок чотири гривні. Ну і оцю також новинку можна би було взяти спробувати на дегустацію. Ви ж знаєте, що ем, всі консерви ми вже відкривали і дегустували, відкривали із магазину АТБ. Скумбрія з добавленням олії, своя лінія п'ятдесят три п'ятдесят. Бачу, розкуповують ось цей великий паштет а, профі. Це такий самий, як оцей маленький, тільки зараз зробили двісті п'ятдесят грамів, я вже не раз наголошував. Ціна сорок один сорок. Паштет печінковий вісімдесят п'ять грамів по шістнадцять гривень. Не забудьте за олію «Щедрий дар», вона по сімдесят гривень сорок копійок зараз в акції. І олія «Чумак», акційна ціна вісімдесят гривень. Зі знижкою паста томатна, своя лінія двісті п'ятдесят грамів, двадцять дев'ять гривень. Аджика кавказька гостра, дивіться, сто сорок грамів від Верес, двадцять шість гривень, можна буде спробувати потім. Зі знижкою заправка бурякова томатна від Торчин тридцять два п'ятдесят. двісті двадцять грамів. Майонез справжній від «Розумний вибір» сто вісімдесят грамів подушка сімнадцять гривень.
Також є майонезний соус «Розумний вибір», подушка триста п'ятдесят грамів, двадцять дві гривні. Гуляйполе майонезний соус п'ятсот п'ятдесят грамів, сорок чотири. Найбюджетніша вермішель швидкого приготування – це вермішель від «Розумний вибір». Є зі смаком курки гостра і є зі смаком курки не гостра. По шість гривень для власників картки А Т Б. Цукерки від Рошен, ментол та лимон двадцять дві гривні, сто сорок грамів. І рис з молочним смаком «Розумний вибір» двісті грамів, двадцять одна гривня. Зараз усі вафлі «Своя лінія» по дванадцять гривень. Печиво вівсяне зернове день у день, тут тридцять, триста грамів по тридцять вісім тридцять. І печиво день у день вівсяне зі шматочками шоколаду, також триста грамів, тридцять шість двадцять. І вже в А Т Б з'явилась ловіта від Рошен, трошки інакші смаки, кокос та а, лимон, сорок три тридцять, сто п'ятдесят грамів. Це поки що без знижки. Зі знижкою зараз кава від «Розумний вибір» розчина сто грамів, вісімдесят вісім гривень. І кава велика по двісті двадцять грамів, сто сімдесят сім. В акції цикорій, шипшина та обліпиха сто грамів, сорок сім гривень. Чорна карта Gold сто двадцять грамів, сто вісімдесят три п'ятдесят. Якобс, Монарх Крема шістдесят грамів, сто п'ятнадцять тридцять. Мудрість природи, трав'яний чай двадцять два пакети, двадцять сім гривень. Імбирний ранок з'явився вже на поличках в А Т Б. Гадаємо, що більше не буде пропадати. Тут двадцять два пакети, двадцять сім сімдесят, зараз знижка сорок відсотків. Чорний пакетований чай з ароматом бергамоту, сорок пакетів, двадцять три сімдесят. Зі знижкою чай «Своя лінія», є чорний і чорний з бергамотом вісімдесят грамів, будь-який за сорок три гривні. Алокозай чорний чай цейлонський сто вісімдесят грамів, дев'яносто вісім. Чорний чай гранульований сто вісімдесят грамів, розумний вибір, по ціні шістдесят сім гривень. І ось такий чорний пакетований сто пакетів, розумний вибір, в ціні шістдесят дві гривні. Це були всі акції, всі все вам показав, здається, і вам бажаю економних покупок. До зустрічі вже в наступних відео.